Бо Слово Боже живе і дієве, воно гостріше за будь-який обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі і духа, суглобу і кісткового мозку, воно судить думки та наміри серця. Ніщо в усьому творінні не приховане від нього, усе розкрито і знане перед його очима, йому ми дамо звіт. Тож, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємося твердо віри, яку сповідуємо. Бо ми не маємо такого первосвященника, який не міг би співчувати нашим слабкостям, а такого, який у всьому, як і ми, був випробуваний, але не згрішив. Тому наближаємося з упевненістю до престолу благодаті, щоб отримати милосердя і знайти благодать, яка допоможе в час непотреби. Кожен первосвященник, обраний з-поміж людей, призначається представляти народ перед Богом, щоб приносити дари і жертви за гріхи. Він може співчувати тим, хто не знає і помиляється, оскільки він сам підвладний слабкості. Ось чому він повинен приносити жертви як за власні гріхи, так і за гріхи людей. І ніхто сам собі не бере такої честі, а лише той, хто покликаний Богом, як Аарон.
Так само Христос не сам на себе взяв честь стати первосвящеником, але Бог сказав йому: «Ти мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місті говорить: «Ти священник навіки за чином Мельхіседека». Він у дні свого земного життя з великим голосінням та сльозами благав та молився тому, хто міг врятувати його від смерті, і був почутий через свою побожність. Він, хоча й був сином, навчився послуху через страждання і, досягнувши досконалості, став джерелом вічного спасіння для всіх, хто його слухається.